Всім привіт! Дивіться, яка у мене є будлея. Який гарний колір. Ось так, прям близько-близько показую. Якщо хтось хоче собі будлейку, вона в мене росте ось тут в землі. Це тут стоїть горщик, він просто без дна. Я так просто для безпеки самого кущика, щоб там коли коситься, щоб випадково не, не зрізати, не нашкодити. Ось. Тому, якщо хтось захоче собі оцю будлейку, то, ну, на осінь, вже коли можна буде викопувати, то восени я зможу викопати і, і продати. Якщо хтось буде мати бажання, будь ласочка, напишіть мені, щоб я знала, що є бажаючі. І тоді вже восени, коли буде прохолодно, коли вже можна буде викопувати кущики, тоді, тоді ми це зробимо. Все, па-па!